Якщо в тебе є 15 хвилин і листкове тісто, ти вже майже зробила цей божественний пиріг. Для початку нарізаємо одну цибулину та дрібно ріжемо гриби. Відправляємо цибульку на сковорідку, смажимо 3 хвилини. Додаємо гриби і смажимо все разом 5 хвилин. Знімаємо зі сковорідки. Далі куряче філе нарізаємо, відправляємо у сковорідку та обсмажуємо до рум'яної скоринки. Додаємо улюблені спеції, перемішуємо. Сюди ж повертаємо гриби з цибулею, заливаємо вершками і тушкуємо ще 5 хвилин. На деко кладемо шар листкового тіста, викладаємо начинку, розрівнюємо по всій поверхні та щедро посипаємо сиром. Зверху ставимо ще один пласт тіста, прищіпуємо края та за допомогою вилки робимо ось такий візерунок. І за бажанням переплітаємо тісто для візерунка зверху. Збиваємо яйце та добре ним змащуємо пиріг, посипаємо зверху кунжутом та відправляємо в духовку на 20 хвилин при 180 градусах. Витягуємо і смакуємо. Пиріг розлітається зі швидкістю світла. Зберігай та обов'язково поділись з подругою, хай не ламає голову, що приготувати.